Всім привітання з мого саду. Сьогодні у нас 4 вересня 2025 року. Перед нами сигнальне плодоношення дуже цікавої сливи під назвою Президент. Цей сорт походить з Англії. Вже цей сорт починає продавлюватись. Я думаю, що треба, напевно, зняти його і покласти на дозрівання в темне приміщення, тому що можуть бути пошкодження, ось як бачите. Вже починають оси, починають шершні докучати. Бо з тими друзями, я думаю, що я її не спробую. Оцей такий взагалі дуже-дуже м'якенький вже. Цей сорт для мене новий. О, це було дерево. Ось. Потім, виходить, воно дало перші сигнальні плоди. Мені воно не сподобалось, дуже дрібна слива. Якщо не помиляюсь, Мірогранд назва була. Не сподобалось. Я перещепив на сорт Президент. Ось це щеплення було зроблене, якщо не помиляюсь, в позатому році. В цьому році вже я отримав ось отакий невеличкий сигнальний врожай цього сорту. Ось отакі сливки. Зараз положу на дозрівання, а потім з вами продегустуємо. Не перемикайтесь. Так, сьогодні у нас 6 вересня. Трошечки полежали на дозарюванні сливки. Давайте побачимо, яка вага. Це сигнальні плоди. Поки що що сказати рано. Це давнюшній сорт англійський, але в моєму саду це сорт новий. Я його ще не бачив, нічого не можу сказати з власного досвіду. Ось самі великі плоди до 90 грамів, 81. Кажуть, сорт гарний, смачний. Ну, побачимо. Це більш дрібнуваті плоди. Так, ну ось отак виглядає він. Так, давайте ось оцей самий крупний розріжемо. Він же продавлюється. Має дуже гарний запах сливи. Так, розріжемо. Ага, він, напевно, достиг раніше, тому що був черв'як. В цьому році, із-за того, що були приморозки неодноразові, врожай слабкий. По цій причині я просто не обробляв сад як належно. Так, підтримував, щоб не було плодожерки тлі та від грибків трошечки, але бачу, що плодожерка Пошкодила і груші, і яблука, і сливи дуже сильно в цьому році. Треба працювати краще від цього шкідника. Так, давайте провіримо, який вміст цукрів. І сок. Ага, соковитий. Тут оси вже злітаються. Так, вміст цукрів. Ого! Непогано так. 26 практично. Неочікувано. Так, по соку. Бачите, зразу оси. В цьому році, до речі, дуже сильно шкодять. О, та ну соковита. І зразу злітається. Та йди звідси. Я теж хочу. Чуєш? Ні? Киш. Так, треба пробувати, бо з'їдять. Дуже солодка. Кислинки дуже мало, вона під шкіркою. Вона доповнює цей сливовий присмак. Дуже гарний, чітко виразний аромат сливи, присмак сливи. Домішок ніяких немає там з інших якихось фруктів. Дуже смачна. Соку в середній кількості, можливо, тому що я видавив половину. М'якоть м'ясиста, дуже смачна. Та це, блін, оса вже заколупала мене. Іди звідси, херам. Смачна. Дуже смачна слива, неочікувано по цукру. Оце єдине, що трошки черв'ячок її вразив. Кісточка, як бачите, відділяється, вона свободна. Це дуже гарно. Ну, в слідуючих роках буду краще обробляти від шкідників. Я думаю, що вона вже покаже свій потенціал плодоношення. Бо, наприклад, зараз покажу. Ой, сорт сливи Стенлей в мене перші роки показував теж там по 3, по 4 штучки. А зараз ось цьому дереву, якщо я не помиляюсь, п'ятий, напевно, рік. І ось дивіться, який потенціал плодоношення в цього сорту. Її скоро вже теж треба буде знімати. Теж класти на дозрівання. Це теж дуже солодка, смачна слива. Чому я її зараз вам показую? Тому що вона так само, як і сорт Президент, давала там перші сигнальні плоди такого невеличкого розміру. Такі маленькі, теж були червиві, а потім, як трошки підросла, дала ось який врожай. Я думаю, що президент буде теж плюс-мінус з таким же плодоношенням. Бо я бачив, як у колег він плодоносить. Ось невеличка слива. Як бачите, трошки є падалиці, тому що, як кажу, що не обробляв від черв'яків.
Якби обробляв, то було б все б синє. Ну, сорт теж дуже смачний, але він ще твердий. Йому ще треба, ну, як мінімум 5 днів, і потім будемо збирати. Кому відео сподобалось, ставте вподобайку. Обов'язково покажу відео президента в слідуючому році. Я думаю, там загрузка буде, може, трохи менше, ніж на Стенлеї, але буде. Так, всім гарного дня, до зустрічі.